Тут в EDELIP GROUP працюємо настільки потужно, що, бачите, в кінці робочого дня потрібно отак висіти, розвантажувати спину, так би мовити.
У пошуках фішкейсу. Вітрини для риби.
Посперечалися трошки, міркували, думали, що не влізе, але у нас все лізе, розумієте? Ем, а я кажу, лізе. Перевіряю плитку. Плитку для, для нашого ресторану. Плитка. У нас все ще продовжується завантаження цього контейнера. Склад такий в них. Тож, якщо тобі потрібні товари з Китаю, пиши нам просто зараз у Директ. Я нормально маю.